Приїхали, друзі, на рибалку. Ось так це зараз виглядає. Nice. Я трохи провтикав, щойно згадав, що забув а, свою панаму. Буде, буде цікаво. <laughs> Без панами це, звісно, я щось. Щось я гарячканув, реально гарячканув, не знаю. Панама лежить вдома, а я приїхав на рибалку без неї. Взагалі без будь-якого головного убору. Ну нічого, щось та й придумаємо. Да? Щось та й придумаємо. Зараз спускаємо човен на воду і будемо їхати рибалити. Ситуація наступна. нуль градусів. Сьогодні нуль градусів. Ой, а було одне, було одне місце, де температура була мінус два. Вдень обіцяють плюс двадцять. Ну, плюс двадцять, в принципі, можна, можна і без картуза. Хоча краще б, краще б панамка була б. <laughs>